Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про однину та множину, про те, як ми утворюємо множину, і про правила додавання закінчення E S. Також ми сьогодні вивчимо багато, дійсно багато нових слів і прослухаємо уривки з фільмів, щоб вчитися краще сприймати англійську на слух. Однина та множина англійською мовою буде singular and plural. Singular – однина, plural – множина. Британський варіант
Singular.
і американський.
Singular. Plural.
Plural.
Ми знаємо, що іменники поділяються на злічувані. Англійською мовою це буде countable nouns та незлічувані uncountable nouns. І тут у нас вимальовуються ще нові слова. Countable – злічуваний, uncountable – незлічуваний.
Countable. Countable.
Uncountable. Uncountable.
І ось самі приклади злічуваних та незлічуваних іменників. Злічувані a chair – стілець, an engineer – інженер,
Engineer. Engineer.
a question – питання, a car – автомобіль, a book – книга, a city – місто, an egg – яйце.
Egg. Egg.
Розглянемо самі правила правопису множини іменників. До більшості іменників при утворенні множини ми просто додаємо закінчення S. Наприклад, було слово question – питання, стало, тобто одне питання стало questions, кілька питань чи багато питань. Egg – яйце, eggs, book – книга, books. І закінчення E S ми додаємо у таких випадках. Якщо основа іменника закінчується на S або ж дві S, S H, C H та X. Наприклад, a bus – автобус, buses – автобуси, a lunch – обід, lunches, a class. Class може мати значення не тільки клас, а і урок, заняття. A watch. Watch ми знаємо як дієслово це дивитися, а як іменник це ще може мати значення наручний годинник або ж кишеньковий годинник. Бо якщо ми хочемо сказати настінний годинник, то це буде clock. Clock, якщо годинник на стіні, то це clock, а якщо на руці або ж кишеньковий, то watch. Watch. Watches. A bush – кущ. Bushes. A box – коробка, boxes. І прослухаємо ось ці слова, виділені зеленим. Це наші нові слова.
Lunch.
Lunch. Class.
Class. Watch.
Watch. Bush.
Bush.
Якщо основа іменника закінчується на Y з попереднім приголосним, тобто коли перед Y йде якась приголосна буква, то при додаванні закінчення E S Y буде змінюватися на I. Наприклад, a story, історія, бачимо, що закінчується на Y, і перед цією буквою Y йде ще R, приголосна. І додаємо закінчення E S, і Y перетворилася на I. A story, stories, a fly, муха, flies, мухи. Якщо основа іменника закінчується на O з попереднім приголосним, то теж додаємо закінчення E S. Наприклад, a hero – герой, heroes, a tomato, tomatoes.
Hero. Hero.
Tomato.
Tomato.
І в деяких іменників, тобто не усі іменники, які закінчуються на F або F E, а тільки деякі. У, у множині при додаванні закінчення E S, F буде змінюватися на В. Буквосполучення В, В і S буде читатися як вз, вз. Наприклад, a leaf. Leaf означає листок. В множині буде leaves. Це читається як вз, leaves.
Leaf.
Leaf.
A wife – дружина, wives. A shelf – поличка, shelves.
Shelf. Shelf.
A wolf – вовк, wolves. A half чи a half – половина, halves. A calf. Calf – це багато значень має це слово, але одне із них – це телятко. A calf, calves.
Calf. Calf.
A knife – ніж, knives – ножі.
Knife. Knife.
A life – життя, lives – життя тільки в множині. Множина інших іменників цього типу, тобто ось ці іменники, які закінчуються на F, на F, І, вони утворюються, їхня множина утворюється за загальним правилом. І просто, тобто просто додається закінчення S. Наприклад, a kerchief. Kerchief – це платок, хустинка, kerchiefs. Бачите? Хоч і на F закінчується, але просто ми додали закінчення S. Це за загальним правилом, що просто додаємо закінчення S. A safe – це буде так і буде safe, safes. A chief – chief – це командир, chiefs. A roof – дах, roofs – дахи.
Kerchief. Kerchief.
Safe. Safe.
Chief.
Chief.
І переходимо до англійської на слух.
Noticed something in the bushes. Noticed something in the bushes.
Noticed something in the bushes. Помітив щось у кущах. Повторіть це вголос.
Look at the books on my shelves. Look at the books on my shelves.
Look at the books on my shelves. Подивись на книги на моїх полицях. Також повторіть це вголос. І останній уривок.
I also hate tomatoes. I also hate tomatoes.
I also hate tomatoes. Я також ненавиджу помідори. Також повторіть це вголос. І тепер прослухаємо все ще по разу.
Noticed something in the bushes.
Look at the books on my shelves.
I also hate tomatoes.
І повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. Singular – однина, plural – множина, countable – злічуваний, uncountable – незлічуваний, an engineer – інженер, an egg – яйце, friendship – дружба, meat – м'ясо, flour – борошно, lunch – обід, class – не тільки клас, а і урок, заняття, watch – годинник, тобто наручний, кишеньковий, bush – кущ, hero – герой, tomato – помідор, leaf – листок, shelf – полиця, calf – теля або ж calf, knife – ніж, kerchief – косинка, хустка, safe – сейф, chief – начальник. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки або ж підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!